Всім привіт, народ! На годиннику п'ята двадцять і вгадайте, куди ми йдемо. Ми йдемо до лісу збирати гриби. Вже пройшов тиждень з мого останнього походу по гриби. І я сподіваюся, цього разу я знайду трошки більше грибів, аніж минулого. Тоді були лише одні лисички, можна сказати. Один білий гриб. Сьогодні, сподіваюсь, буде набагато більше білих. Побачимо, що з цього вийде. Може, він просто звикне до нас.
Може взяти паличку?
Ти що, його паличком? Ти він...
Ну да, бо я боюся його брати руками. Він не впаде.
Та він впаде з паличок.
Бля, він скапише.
Йому страшно, він тебе боїться.
Тихо. Та тихо.
Красавчик! Ти врятований! Ура! Ну все, не будемо його турбувати.
Колись мене... <laughs> Та ні, та не зніму.
Кажи, розказуй, розказуй, що ти.
Та то страшна історія.
Мої глядачі не бояться.
<laughs> Ні, та ні.
Колись тебе вкусив їжак,
Та чого мене?
і з тебе почали рости гол.
Мене пес загриз наперед хаті їжака.
Та.
Та, я не знаю, як він його загриз.
А він собі на це не розцарапав нічого.
Ні, нічого з ним не було.
Просто згриз їжака.
Але в чому прикол? Він відгриз йому майже лапу. Я його врятував. І той їжак, що до нас три роки підряд ходив без лапи.
Клас! І що, ти його підгодовував?
Та, молоком давав.
Круто. Прикол. Блін, треба йти швидше за нею, вона всі гриби наші збере, да? Ну що ж, ми зайшли до лісу. Ваня пішов уже вперед. Сподіваюсь, він не загубиться. <laughs> Я зараз піду його слідами та будемо шукати. Тут така місцевість, що дуже багато лисичок має бути. Маю надію, що їх ще ніхто не зібрав. Погнали. Першу лисичку я знайшов. Гадаю, це дуже гарний знак. Пройшло хвилин, не знаю, п'ять-десять, як ми в лісі. Рухаємось далі і збираємо гриби. Ти що знайшов, Ваня?
Та, тут дивись.
Тут мільйон людей ходило і не знайшло, не побачило цього гриба.
Ну, що таке, але він поламаний вже був. Старий.
Це потужно.
Ну да.
Ні, ну Ваня знайшов потужні гриби. Треба від нього не відставати і шукати щось подібне. Так вони, звісно, старі, білі, але все одно дуже великі і круті.
Знайшов величезного синяка і, мабуть, один з білих <laughs> грибів Вані також був синяком. Зараз, я думаю, ми ще тут крутнемося трохи, подивимося, чи є тут якісь гриби. Ми так на краю лісу зараз гуляємо. І підемо глибше, де має бути дуже багато лисичок, щоб не втрачати час. Я думаю, ми зараз прямо туди відправимось. Але синяк потужний, якщо чесно, мені подобається. Прикольно, що є такі величезні гриби, хоч не ті, що я хочу, не білі, але все одно класно бачити таких велетнів. Нічого, йдемо далі. Цього разу ми прийшли запізно, тому що всі гриби на галявині тут в місці, де є багато лисичок, просто визбирали. Як тільки заходили до лісу, ми бачили перед собою жінку, яка йшла. І зараз ми прийшли на це місце в лісі, це вже досить далеко від краю лісу. Ми прийшли сюди, я її бачу тут. Тобто вона знає про це місце, і вона була тут перша. Логічно, що тут вже нічого не лишилось. Ну, можливо, ще можна щось знайти, але набагато менше. Тому такі справи. Я бачив цю жінку, що перед нами йшла.
Та? І що, щось знайшла?
Так. По-любому вона тут все визбирала. Якщо вона тут, вона знає, типу, про це місце, що тут є.
Бо тут я не ходив е, всі мухомори, але побиті.
Та, бачив, що вона тут ходила, і я думаю, вона все визбирала.
Ай, блядь. От я знаходжу одного.
Ну що ж, і білого гриба я знайшов. Гарний білий гриб, мені подобається. Сьогодні улов досить маленький. Жменька лисичок, один білий, тому що реально ми цю жінку пропустили вперед, і вона знає про це місце. Прийшла сюди і все позбирала. Ну не все, як бачите. Цей красень білий настрій точно мені підняв. <laughs> Ваня засмутився, що він не пішов перший та не знайшов його. <laughs> Але... <laughs> Але круто. Я думаю, ми ще трошки обдивимось тут місцевість та вже будемо повертатися. Такі справи, такі гриби. Погнали далі. Я, коротше, знайшов ще одного білого гриба. <laughs> Блін, я, мені здається, знайшов ще одного білого гриба.
Де?
Ні, ладно, це мухомор якийсь.
Я би забив.
<laughs>
А я його бачив. Ну я там стояв тепер, коли тебе чекав.
Отут?
Та!
Ти куди ти дивився?
Бля, сліпота дурна.
Ого, тут гриб! Блін, іди подивись, Вань.
Ай.
Ого!
Та чекай, бля, сука, гілки ловлять.
Це жесть.
Де?
А, та я прикалуюсь просто. <laughs> Але було б класно ще щось знайти. Коротше, народ, сьогодні улов не дуже великий. Взагалі, у мене всього пару білих грибів, один трошки більше, один маленький. І буквально жменька лисичок. І все. Якась жіночка, яка пішла поперед нас, просто зібрала абсолютно всі гриби, я впевнений. Вона знає про цю локацію, ми її тут зустріли, і я думаю, вона все позбирала. Ваня знайшов декілька гнилих білих грибів. <laughs> І трошки лисичок. Взагалі, я сподівався на щось більше. Але, не знаю, прикольно прогулялися, досить цікавий ранок в лісі, врятували їжака, позбирали трохи грибів, не знаю, мені сподобалось, було прикольно, було цікаво. Сподіваюсь, вам також, якщо так, то ви знаєте, що робити. Побачимось в наступному відео. Па-па.
Я ще не йшов.
Хвастайся, Ваня, який прекрасний підберезник.
Підберезник. Та. Щоби ще одного знайти до пари.
Клас.
Красивий.
Ну все, ти задоволений?
Та, от тепер команда душа чиста і спокійно.
Клас.
Щоб не те білого.